Яку ціну такі букети будуть? По сто п'ятдесят, подивіться, досить великі. А ось такі?
Сильно розцвечені по сто гривень.
Ось такі сильно розквітчі по сто гривень, а ось такі, такі по двісті. І всі остальні по двісті, так? А, є ще ось такі по сто п'ятдесят. От. Дуже гарні, дуже гарний вибір кольорів є. Краса. А ось такі є по сто двадцять. Трошечки менші, капельку. А білі? Також сто двадцять? Також сто двадцять. Дивіться, яка краса. А ось такі біленькі, в яку ціну будуть? По сто п'ятдесят. А ось такі також по сто п'ятдесят. А ось такі великі триколірні гарні. По триста гривень. Подивіться, який то великий букет гарний.
Тільки що забрали вже.
Бачите? Ну краса. А ось такі менші букетики в яку ціну? По вісімдесят гривень ось така хризантемка. А триколірна менша? По сто двадцять. А ось такі триколірні по двісті, яку ціну? По двісті. Дивіться, який вибір є. В яку ціну ось такі менші? По вісімдесят. І ці жовтенькі також? А ось ці такі? По с-, великі, великі. По сто п'ятдесят. Ось такі, подивіться, скільки є. Подивіться, яка краса. двісті п'ятдесят гривень. Подивіться, які кольори гарні є.
А цей скільки?
Ось такий буде по...
Та композиція, композиція отакий великий, бачите, оця менша сімсот гривень, ота тисяча двісті.
Це композиція є, там кілька штук, так. Ось такий тисяча двісті, ось такий верес буде коштувати. Є ось такий по сто. Є ось такі по двісті.
Роб- Робити композицію.
Дивіться, красота. Ось такі по сто вісімдесят гривень. Вони пересилають новою поштою, до речі, ось це все по вереску. Пересилають новою поштою за номером, вказаним під відео будуть. Залишу вам. Дивіться, які композиції собі можна робити в кошиках. Кошики окремо можна придбати. У мене, до речі, в минулих відео є ціни на ці кошечки, і в них можна замовити. По двісті гривень ось такий. Подивіться, яка краса. Верес Еріка, двісті п'ятдесят гривень. Можна замовити новою поштою і вам відправлять дуже гарні букетики.
Без, без власника сам весь.
А придбати можна, дивіться, напроти м'ясного терміналу, проходити сюди, де квіти, і ось цей лоточок. Ось така ромашка є по вісімдесят гривень. А ось тут можна придбати кошечки. У мене є за минулий тиждень ціна на них. Подивіться, любий кошечок вставляєте і робите собі таку композицію.